Костя, собою наші куні.
Слухайте мене. Привет. Сказав гарно. Поэтому яички надо таки. Вот там.
Друзі, всім привіт! Сьогодні показуємо бичків. Писали в коментарях, що хотіли побачити бичків, як ми годуємо. Отже, ведемо до води.
Да. А ще пока катати щось, то ладно є там. Обід!
Кіць! Кіць! Пано! Куда там?
Обертай!
Куда ты?
Обертай!
Пано, давай! Куда ты? Кая? Мене мене така є тато. Тато. Я там маю
Тікай, Олексій. Тікай, кажу.
Я хочу сказати привіт. Всім теж привіт. То мій пакет, то мій пек. А що, а тато потак, а що? А то все, то на має тут яєчки. Мам каже, тут дає. Мама яєчки. А що робити?
Нема річки? Нема, не тече водичка?
Так. Я так вмію казати.
Що, тікай на бік.
Що хоче.
Веди Назар, бігом.
Надо куда ты? Уюта!
Що?
Пай!
Ге.
Ножку.
Пай! Пай! Пай!
Що?
Давай швидше, швидше, бігом, бігом, біжи, біжи, біжи. Назар, бігом. Що?
Ні, ти хотів щоб ми
Всім та привет, дай себе вочок, а я його дай себе вочок, а їхати наш, а хоче дати цього бучка мого.
Назар, швидше, швидше.
А там мого бучка падає. Він
Назар, бігом, бо бичок догонить. Давай, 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 швидше.
Отож, от бачите бички, можете бачите їдало. Покажи то. Добре? Покажи її.
Було
То.
Мама.
Ви чого хочете?
Вони, вони.
Мамо.
З другої сторони.
Що таке то?
Немає так, дощику нема, та й нема води.
Да.
Тебе, тебе чекати, тебе низько буде. Будемо тебе спати, їсти, спати буде добре.
Не знаю, Олег Назар, коли нічка буде, не нічка. Полежалися у нас за плеви люди.
Я не пішов.
Ну чому чека така, така пешта?
Капейстро поклали нову бичкову?
Да.
Так.
Ти ж коника капейстро? Куди ти йдеш? У-у. Що?
Що?
Я тобі просто поломав, а не тільки. Коник є? Чий це коник?
Гарно!
Моти.
Я не можу. Я не п'яти.
Кантар з коника, два з половиною розмір. П'ять два з половиною. Великий. Великий, великий.
Мені
Кино.
Половина.
Шоу.
Каже, пішов.
Просто пішов.
Каже, пішов.
Пішов, пішов.
Пішов. То не є. Це самий большой.
Та куда, куда? Пішов, той, давай. П'ятий. Оу.
Назар, що було?
Го.
Вставай. Давай ручку.
Так, так, хоче мій мого ще почекати.
Пошов.
Я, це я
Це твоє яєчко. Готово.
Готовте. Я бачу точе.
Тато, хочеш
Мам, я бачу точе.
є?
Що?
Мам, я бачу точе.
Я бачу.
Тати ні.
Це там
Знаєш?
Що?
наші там хої.
Тати хоче я бічку, а ти п'єчка.
Там скільки бичків літає?
Так.
Костя почав наших очки лапшувати.
Там один і там один такий.
Ось почав наших очків лопати.
Два. Два, тато. Тато. Два.
Я цього бочка я така.
Той хватить.
Такі твої. Ти нашу бочка я таке.
Я не махає.
Він боїться.
Так то має що? Так то май. Так то май.
Ну йди погладь.
А так то мати. А то май таку.
Як тако?
Це. Тихо. А ви що якось тихо він так боїться. Мам.
На його.
Я хочу себе. Костя пішов наша почти. Ой. А ти я, вот це ти я. Я хочу тут мамі. Я хочу тут мамі. Тут мамі бути.
Трохи понагризав ланцюгом. Він тут незначно небагато. Що ми тут дали? Черпачок меленого. А ну стай. А ну стай. Трошки водички, барабульки, огірки, там пару грушок. Отаке. Тут бичковий буде у жовтні рік наш, наш рік. Я думаю, що кілограм десь триста, більше він не має. Буде у нас, певне, до весни десь. Знову може. Ну той має точно триста кілограм більше, тому рік і місяць. Це і осінній, пізній. Цей дойде дуже добре. Товч. Був на шиї така якась капестрика легонька була, то,
Що, Назар?
то угризлося йому, я взяли таку капестру, поклали на нього. Двоєчку поклав ланц напереді, то і все, то він так йому буде, не буде його гризти.
Та що Іван взяти буде підв'язати, бо він може спадати. Давай, віддай.
Песики привет. Тата.
Все?
Що?
Кінець липня, він двадцятих числах, да?
Да.
Що? Таке відро. Після них залишається. Бачиш, все. Чекайте, хлопці, на бік, бо бичок іде. Добре.
Не, не достануть?
А?
Вони не достануть?
Ні, то ні, то де? Поміняли мотузку, ми поклали нову вже навіть довшу. І все. Отаву допасають. Буду зараз йти по другому колу. Що хлопчики не їде, на він поїв, тепер не їсть. Та й доїдай.
Мам.
На грудень. Тут буде, певно, не знаю. Плюс їж. Давай їжте, щось довго їж.
Мам, я хочу бачити того пока.
Не можна бичка гладити.
Хочу.
Ну бо він їсть тепер.
Я хочу бачити.
Стань на бік, зараз погладиш.
Тікай назад.
Люди
Я буду так вот тепер. Россия, свиняту. Си.
Тетя Кою.
Не зніми.
Тетя Коля.
Дядя Коля.
Добрий вечір.
Оце я цей.
Що? Давай, брат, бо нема коли. Буду доїдати від так.
Все. Кажіть бичкові пока.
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 Підписникам теж кажіть пока.
Кажіть пока.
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 Кажіть, що як треба казати? Пальчик уверх, да? І сердечко. Всім до зустрічі, до нових зустрічей.
Всьому чую, а це все.
Она оточится. Одна.